Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Слава Україні! На сьогоднішній день ці слова є не просто гаслом, а гордістю того, що ми живемо в Україні, є українцями і пишаємося цим.
Щиро вітаємо вас всіх з Днем Незалежності України!
Україна – це безкраї степи та мальовничі гори, мамині колискові та калина в саду, тополя в маковому полі та родючі чорноземи.
А ще Україна – це древній Київ, мудрі літописці, дзвін козацьких шабель, свист гайдамаків, стогін кріпака на панському дворі, заграви революцій, довгоочікувана незалежність.
Гордо, широко і кольорово розпростерлась моя сторона.
Знають в світі красиве це слово, Україна зветься вона.
Щорічно двадцять четвертого серпня відзначається День Незалежності України.
Ця дата втілила в собі давнє прагнення нашого народу до свободи й самовизначення. Незалежність стала новою точкою відліку у житті кожного українця.
З днем народження, країно, зі святом нас усіх! Ми – нація єдина, а наша зброя – гумор, сміх.
Ми веселі, щирі, добрі, не страшні нам дощ і сніг. Ми сміливі і хоробрі, тож зі святом нас усіх!
Від усієї душі зичимо вам, вашим рідним та колегам міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, подальших успіхів у всіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України, добробуту її народу.
Студенти Білгород-Дністровського педагогічного фахового коледжу закінчили вже третій рік нашого навчання. Це місце стало для нас найріднішим у світі. Коледж об'єднав нас. Ми стали єдиною родиною. Ми дружні, сильні, разом єдині й непереможні.
Саме це місце викликає у нас різні емоції, як сумні, так і радісні. Звісно ж, радісних набагато більше.
Супергероями є люди, які зараз боронять незалежність нашої держави, для того, щоб продовжувало життя, світило сонце і сміялись українські діти на своїй рідній Україні.
Всі ми з дитинства пам'ятаємо, що супергерої існують тільки в казках, і те, що вони рятують світ від лиходіїв. Але зараз такий нелегкий час для кожного з нас. Ми розуміємо, що супергерої існують не тільки в казках, але й в реальному світі. Зараз.
Справжні герої носять форму З С У. Такий вислів можна зараз побачити на багатьох білбордах. І так, це дійсно правда. Ми живі, здорові, завдяки нашим воїнам, які боронять нашу рідну неньку з усіх сторін.
Але це не тільки наші З С У, це тероборонці, волонтери, підприємці, це кожен, хто хоч якось допомагає Україні подолати цей тернистий шлях.
Мабуть, найкращим пам'ятником для всіх, хто загинув за Україну, буде наше бажання будувати і відстоювати суверенну, вільну, незалежну державу.
Ми абсолютно впевнені, що скоро так і буде, що ми всі повернемося до рідного краю, що Україна знову засяє мальовничими барвами своїх лісів і степів. Шумно будуть співати чайки на морі, прийматимуть гості рідні Карпати.
Ми знаємо, що дуже скоро стіни нашого Білгород-Дністровського педагогічного фахового коледжу радо зустрічатимуть студентів, що скоро зустрінемося і обіймемо один одного, що наші діти житимуть у вільній, квітучій та заможній Україні.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи, й пишалися вами. У добрий вам час.
Все буде Україна!
То діти за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить.
У якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всіх стихій?
Люди мудрі, працьовиті у країні тій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть.
У якої ще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна і співуча?
Гори зє і полонини, зє моря, річки, ліси. Загалом то зє країна невимовної краси.
Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій хвалити Бога народився і живеш.
Чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу.
Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.
В харківському метро під час постійних обстрілів та бомбардувань діти й підлітки створили виставку, яку присвятили супергероям сучасної України. Ця виставка складалась з чотирьох монументальних споруд – воїна, волонтера, медика та матері з дітьми.
Що треба для щастя та усмішки дитини, щоб сонце ласкаво нас гріло щодня, оселя затишна і чуйна родина, і мамина пісня, щоб завжди була.
Щоб зорі вночі у вікно зазирали, сади буйним цвітом цвіли навесні, пташки від зорі до зорі щебетали, бажання збувались великі й малі.
Не плакало з горя важкого, земля не здригалась від бомб та ракет. Країні своїй ми бажаємо щастя, добрі хоч убачить країну свою.
Хай з кожним днем міцніє Україна. Свої коріння, діти, бережіть. Нехай у серці кожної дитини про Україну пісня зазвучить. Живи, Україно, живи для краси!
Для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Моя батьківщина – це моя душа, моє дитинство, моє життя. Всі ми мешкаємо в різних містах. Хтось в селі, хтось в місті, хтось на батьківщині, а когось доля відправила за кордон. Але ми всі в подумках там, де народились, де зробили перші кроки, де сміялись усією родиною, де було перше кохання. Зараз моїй Україні хочеться побажати
миру,
терпіння,
перемоги,
спокою,
відбудови,
натхнення, квітучості,
процвітання.
Залишайся такою ж мужньою і відважною. Слава Україні! Героям слава!
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
З Днем Незалежності!
Слава Україні!
Героям слава!